Із Запоріжжя у Львів компанія SENSAR Development релокувала свій бізнес і тепер тут будує затишне житло у найкоротші терміни. Все для того, аби всі, хто втратив домівки через війну, змогли віднайти домашній затишок знову.
Сьогодні дуже велика кількість переміщених осіб, і тому є великий попит на житло. Але класичне житло, воно вже трошки застаріло, тому що у них великий термін будівництва. Це великі будинки, там 11 поверхів, 18 поверхів. І люди, коли купують, вони не мають можливості чекати там півтора роки, 2 роки. Сьогодні ми пропонуємо будівництво, яке завершиться менше ніж за 12 місяців, і ми передамо вже ключі.
Від 17 метрів квадратних, є варіанти з терасами до 14 метрів квадратних, є ексклюзивні варіанти на верхніх поверхах, де будуть тераси великі, мабуть, до 60 метрів сама тераса. Тож на різних, на вибагливих покупців ми пропонуємо апартаменти.
Цей проект є спільний із Лев Девелопмент.
Ми і компанія Sensar, і Лев, і Sensar, ми любимо те, що ми робимо. І це є дуже важливо. Ми віримо в Україну, ми віримо, що ті проекти, які ми створюємо, важливі і необхідні для людей і для нашої держави.
Тож Smart House – це буде справжня знахідка для майбутніх мешканців. Тут кожен зможе почуватися в комфорті та безпеці, адже у цьому комплексі передбачене і надійне укриття.